Е, спортсмен, скажімо так, тому що йому вистачило двох ударів для того, щоб нанести таких тяжких тілесних, щоб спричинити такі ушкодження, е, черепно-мозгові травми, такі, що призвели в подальшому, вчора буквально, я теж думаю, вам це відомо, що людина померла від цих отриманих тяжких тілесних ушкоджень. Фактично особи встановлені, всі речові докази вилучені. Зараз е, працівниками поліції тривають заходи по встановленню його місця знаходження, оскільки там з місця він зник. Ну, я думаю, що найближчим часом ми так само тут зустрінемось, і я вже вам більш широко, як кажуть, розкажу про ці події. Але ще раз скажу, що особа встановлена. Прикро, що так сталося, тому що молоді люди. І та людина, яка, скажімо, померла, і, в принципі, ця людина, яка завдала таких тілесних ушкоджень, так само має родину і так само буде нести відповідальність за вчинення цього правопорушення. Санкції цього правопорушення передбачає позбавлення волі від семи до десяти років.